Так, любенькі, дорогенькі. Де мені цю чашку поставити, щоб і вам не мішала. І вам не мішала, і мені стояла. Зняла сьогодні відео на той канал. Таке щось аж на душі важко. Щось прямо аж на душі так важко. Якось на душі аж важко. Ну нічого. Де там в кіні казали, що будемо жити. Чи треба жити, чи будемо жити, чи непонятно, що й будемо. Нічого. Вас не це і не в униння не завожу, наоборот кажу, що треба просто, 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 просто непросто. Ця несправедливість, оце все, що відбувається, происходить. Я не знаю, як вас, може, якісь ви не такі, може, ви в якійсь другій Україні живете, чим я, може, воно якось. Ну, діло в тому, що якось воно все це достає. Понімаєте? Кінця і краю цьому не видно. Чи вже правда, що заморилися від цієї війни, так заморилися. Понятно, що живі люди всі, всі заморюються від цього всього. А ще дивишся на карти, дивишся на карти. Одним словом, дивишся на карти. Це я вийшла до вас, якесь униння вам. Ні, це я читала трошки коментар. Зараз, якщо знайду своє відео і трошки візьмемо карти. Подивимося на карти. Трошки візьмемо карти, подивимося на карти. З утра ще балакала. Ну, дзвонили жінка. Давно я її годів 20, а то й більше. Знаю. Вам кажу, бо ви не знаєте, хто це, що це. Тут ніякого секрету немає. Жінка, якій хотілося, ну, їй під 50 год, хотілося бути просто щасливій.
Хотілося просто бути щасливою. І, наконец, получилось так, що вроде і мужчина трапився для того, щоб бути щасливій. І все склалося так, вроде б то нічого, чудесним образом, як вона каже сама. Як це все й складається. І тут, каже, я чудесним образом, зараз, дівчатки, я дивлюся, хочу знайти коментарі. І тут я, каже, дивлюся, що мої рідні люди, вроде, які б радуватися за мене повинні. Там сестра в неї є, рідна і двоюрідні, що моє життя от якось так складатися почалось, що не тільки робота, робота, робота. Ну, їх як підмінили. І ми з нею балакаємо, я кажу: "Ти розумієш, щасливих ніхто не любить. От щасливу людину дуже ніхто не любить. Нас люблять, коли в нас соплі течуть там через коліно, коли пожаліть нас, типа, вроде, в лапках вони можуть, коли вони чувствують, там любо хто, чувствує себе вище, там, ну, вище неї, коли там сестри її, чи хто там чувствував себе вище неї. Коли ти от від житті получила те, що ти получила, так сказати, от всі, каже, потихеньку почали як одвертатися. Хоча до цього були замечательні отношення між ними там в сім'ї. Сестри двоюрідні, і рідна сестра, все було замечательно, все було хорошо. Ну, тобі кажу пример, як це зависть, це сама проста, елементарна зависть, яка проявляється так, як вона проявляється. Люди не можуть свої емоції здержати, тобто скрити в собі. Їх прёт. Їх прёт так, що вони себе остановити не можуть. І от твоє маленьке там щастячко, маленьке, там маленьке, зовсім маленьке. Їм, як, знаєш, як ото в горлі кістка. І спать не дає, і їсти не дає, і пити не дає, і свою жизнь не дає жити. Тому що все внимання на тебе. Як це ти там стала так вдруг, чудесним образом, як я кажу, стала щасливою, вроде б то.
І подивися, що з людьми робиться. Що з людьми робиться. Нема. Зараз, як сказати, подруга не та, що там в біді тобі поможе. Ну, подруга, друг, друзі, а ті, що порадуватися з тобою твоїй радості зможуть. Зараз дуже людина, щоб твоїй радості з тобою порадувались искренне від душі, та такого немає. Показати улыбку, там, те все, все це якось себе видавити можна. А от щоб реально така радість була, ну, от дійсно, що люди радіють за тебе, тому що в тебе щось там було. Та, ну, через що й кажу вам, не вірю я в оці дружби, не вірю я в оці всі, знаєш, обнімашки, цілувашки такі. Просто треба жити свою життя. Якщо є в тебе сім'ї, от люди, які там рядом, сім'я твоя, ну це ще. А то все. І тут теж такий осадок. Чи мені відказатися від цього всього, так як раніше? Ну, відкажися, живи так, як раніше. Так, зараз я хочу тут вам прочитати. Тут не те, що коментар, тут просто зараз. Який Сергій, просто Сергій пише. Давайте тоді на наступне відео, це розклади ми робили на каналі. Він пише: давайте тоді на наступне відео для чоловіків. Чи є у вас майбутнє з цією жінкою? Ну, давайте подивимося. Сергій, просто Сергій. Ми не знаємо, тут так написано. Ми там і кажемо. Давайте подивимося, як карти бачать вас, чи когось там, чи хто там, ну, про кого хочуть вони щось сказати. Давайте подивимося про чоловіків. От давайте сьогодні про чоловіка. Чи це будете ви, чи це буде там хтось, карта сама рішить, кому щось треба сказати. Так що буває таке. Людям буває важко справитися з собою тоді, коли людина рядом. Тож вони росли над нею, там, от, в них все хорошо, вона там як полусирота сама. І тут так стає те, що вона, оказується, не сама. І рідні люди, які не можуть це просто прожувати, просто проковтнути. Тобто вона нічого у вас не забрала. Чого кажу, того, що ви її не знаєте, і вона вас не знає. Тобто людина, яка від Ютуба далека, від цього всього, ми знаємо дуже давно, я її знаю, і вона дуже давно вона їздить до мене. І ось таке діло. Ось такі діла.
І це ж не те, що ох, ну от я, а те, що ти розумієш, що це сплошь и рядом. Дівчатка, це сплошь и рядом. Роблячи розклади вам там комусь, колись, якось. Бачиш по картах, що от карта береш, а там карта рідні, от по крові люди, які. Які? Давайте подивимося, кого. Давайте тут в мене є цей, щоб отак по питаннях, щоб я зараз. Для кого розклад дивимося? Ну, дивимося для чоловіка. От для чоловіка. Як його карти бачать, як карта показує його. Якщо ви впізнаєте себе, мужичок, мужчинка цей, значить, зараз я так переверну колоду. Значить, розклад буде про вас. Про мужчину сьогодні розклад. І вопрос той же ж вопрос. Чи є у вас майбутнє з цією жінкою, яка чи біля вас, чи з вами, чи там, ну, от подивимося, як карта покаже, як вас бачить карта. Нашлася та людинка, яка за чистку платила, слава Богу. Ну, ось цей чоловік. Хитра жінка біля нього. Хитра, і вона йде в сторону, бачите, лисиця йде в сторону чоловіка. Тобто, по відношенню до нього, до мужчини цього, жінка проявляє хитрость. Понимаєш, при тому, що романтика, букетно такий період. Даже це може бути сім'я, даже може це бути чоловік і жінка. Чоловік вважає, що в них там любов любовна, романтика романтика, понимаєте? Тому що тут ще карта, ну тут може бути отношення тільки зароджуються, а може бути в сім'ї, понимаєте, вас же ж не одна людина дивиться. Мужчина преданий, мужчина преданий, як не удивительно, скільки ми балакали. Мужчина преданий, мужчина старається заробити клевер, денежку заробити. Ну тут карта йде, бачите, дві проблеми разом. От тучі і карта гори — це проблемна карта. Якщо, знаєш, як по карті тучі, тучі розведу рукою, то ці проблеми можна убрати, то гору це треба дуже багато, дуже багато. Тут можуть бути сомнення в дитині, або беременность, або дитинка є, може бути по карті, те, що карта показує, примерно може бути сомнення в те, що моє дитё, не моє дитё, моя там беременность, не моя. Ну, тобто жінка сама по собі хитра, вона йде по карті лисиці. Вона хитра. І діло в тому, що тут карта ця завжди йде те, що Вона вміє свою хитрость, як ото лисиця хвостом замітає свої сліди. Отак само жінка свою хитрость, вона вміє дуже, дуже закрити, прикрити. Тобто хвостиком замісти сліди. Тобто хитро поступити і в то же время всі улики убрати. Щас. З покровом теж, з покровом усіх. Дівчатка і хлопчики. І от у нас мужчинка, який, бачиш, який в романтики, який в своїх чувствах до жінки, а вона хитростю показує, і це проблема, і це, бачиш, у нього над головою дві карти: туч і гори. Тобто він розумів, що в отношениях якісь проблеми, тобто правильно понімає, і опять же я ж кажу, или дитинка вже є дитинка, или беременность, сомнення якісь там в беременності можуть бути, или отношения тільки зарождаються. Якби примерно конкретний розклад, я б конкретно сказала, ну тут же ж я вам кажу, що тут не одна людина може попадати під цей розклад. Він преданий, він служить як собака, вона хитра. От пара отака. Оце мужчинка, якого карта характеризує отак. О, карта вас бачить так. А хто там узнає, хто там не узнає. Зараз ми подивимося. Характеристика от така. Ну, тепер давайте дивимося, що відбувається вокруг цього мужчини. Себе дивлюсь. Себе дивлюсь. Прочитала коментар себе. Я тут і. Ой, я тут і я тут. Та я щоб вопрос був. Чи є у вас майбутнє? Важко. Якщо примерно даже по цьому питанню, чи є у вас майбутнє з цією жінкою, навіть по цих картах, карти ті, що характеризують чоловіка, і вокруг нього що происходит, то дуже важко. Дуже важко. Це жінка, яка буде все время. Да, все время. Давайте. Як карта, що відбувається вокруг вас, біля вас? Ну, це про короля, бач, зразу тут король іде. Про мужчину. Короля.
Іде якісь отношення, які ви витягнули як з прошлого, карта показує, що вокруг вас. От ви їх вроде вже поховали. То це може бути чоловік і жінка, можуть бути, ну, може бути сім'я, в якій розійшлися. Или отношення, де ви там влюблялись, зустрічались, потім ви на якийсь період. І опять зараз карта показує. Ви витягнули їх із прошлого. Понимаєш, в прошлом ви себе відстаювали в цих отношениях, ну, тобто отношення були як вулкан. Все время треба було мужчині цьому себе там відстаювати. Хоч <laughs> завжди, чи не завжди, ну вроде б то наоборот, ну тут карта так показує. Мужчина, який старається заробити. Мужчина, який от він от воли тягнуть його, і він пентакль держить. Він старається як вол, запряжений, тягнути все це на собі. Ну, розумний мужчина. Не можу сказати, що дурний мужчина, взрослый мужчина. Отношення мертві. Отношення мертві. От кому карта хоче оце сказати, чи є у вас майбутнє з цією жінкою? Тут просто я вам скажу, що наскільки у вас сил хватить, це один король у нас іде. Двома картами йде один король. Наскільки королю цьому, оцьому мужчині, ось по цій колоді, давай хтось спішить. От по цій колоді цьому мужчині, а по цій колоді от королю цьому хватить тягнути ці мертві отношення, ви їх як з прошлого, знаєш, як періодично ви їх з прошлого як витягуєте. Успокоїлися, опять витягнули. Успокоїлися і опять, понимаєш, или з другої сторони ви не можете щось з прошлого забути. Ну, якісь отношення, ви не можете в прошлому їх оставити. Ви все время їх витягуєте. Проблемні отношення, в яких жінка дуже хитра, реально хитра показує. Ви їй букети, ви їй там романтику, ви їй все, що можна. Ну, вона дуже хитра. Буває таке, буває таке. І тут карта показує, що ви опять себе стараєтесь відстояти, витягши з прошлого ці отношення. Король старається заробити, король старається. Ну, тут ще з другої сторони я могла сказати, що це може бути ситуація військового. Хто там, понятно, де, і, понімаєте, і вдома може бути дівчина, жінка, яка дуже хитра. Чого? Тому що тут клевер є, тут можуть бути фінанси, тут можуть бути проблеми, тут вона тим, що може бути дитинка, вона цим пользується, или там беременность, или цей, тому що от фінансово може бути ця сторона. Може бути, опять я кажу, багато людей, це не конкретний розклад, що комусь конкретно, що отак, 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 отак. Тому що тут, бачиш, король мечей і карта смерті. Може бути мужчина, який вважає смертю кожен день глаза в глаза. І ті ж самі фінанси ось заробляються.
І можуть пересилатися, даватися, все воно непросто, і все воно по хитрості. А може по-другому, може бути це на гражданки, ну по якому б це не було, отношення мертві. Именно отношення, именно чувства, відношення, там будуще в цих отношеннях, вони мертві. Наскільки сили хватить тянуть мужчині, мужська карта тут, тут жіноча взагалі навіть не падає. Знаєш, від жінки типа нічого не залежить. От вона живе на своїй волні, вона хитра, вона всякі свої ділішки, вона замітає сліди. Тобто, хто б щоб йому не казав, все равно вона покамість умудряється. Все хитро, мудро. Ну і що ми ще дивимося? Ну, хай давайте, ми питали, він розкаже, давайте, що вона хоче вам сказати. Для кого це розклад, для мужчини? От що жінка вам хочеться сказати? Жінка, чи там дівчина, чи от що вона хоче вам сказати? Що вона хоче вам сказати? На зараз, на сейчас, що вона. Ну і свої желання. Вона вам каже, що в мене от є свої желання. Свої лічні желання. От вона в своїх желаннях є. Ну, тут може бути і вінчання, тут може бути і законний брак. Тут може бути і те, і те зразу. Вона каже, в своїх желаннях я дуже хороший маніпулятор. Все, що треба для життя, я получаю. І все як треба, все я зроблю те, що мені треба. Тобто ти віддихаєш. Вибор, який вибор? Ну, тут дитина. Тут, понимаете, тут жінка що? От опять же ж, опять детська карта йде, так як і там. Що вона розуміє, що ради дитини, ради дитини, ради дитячої карти, вибор буде прийматися в сторону неї. Понимаете, тут <laughs> нельзя, може, так і казати, але тут дитина як прикриття йде, що по цій карті колоді, що по цій колоді. Дитина йде як прикриття. Или беременность, или дитина вже готова, йде, тобто в неї свої желання, в неї в житті є свої желання. Понимаєте, які це її, ну, желання, які її. Тобто, як по-другому, в неї є свої плани, в які ви, може, на дуже довго там і не входите. Ти вибор, вона вам каже, що ти вибор все одно зробиш в сторону мене, тому що є паж, є детська карта, або є беременність, або буде, дойдете до того.
Що вона хоче вам сказати? Дитина. Дитина. Тут, якщо й немає, то от через оцю хитрость просто тут теж понімати. Ваше, не ваше, все оце треба понімати. Бо багато дитячих карт. Ось вона йде, королева кубків. Ось вона тільки. Или водний знак, или, ну, дело в тому, що, понимаєте, як, то кого це касається? Вона поламає вашу жизнь. Просто по карті смерті і по карті башні вона поламає вашу жизнь. Мягко, так сказати, любя, в лапках. Людина, яка любить себе. Хай вона звідкіля, яка вона, що вона. Ну, жінка, яка любить себе. Тут любов в сторону, і тут желання свої, прежде всього. Я живу, щоб свої желання удовлетворяти. Ти мені допомагаєш ці желання удовлетворяти, те, що я хочу получати. Ми живемо, ми те, і все, і все, і все. От вам отношення. Як ви там питаєте? Чи є у вас майбутнє з цією жінкою? Ну, от подивіться на карти і подумайте, чи є у вас майбутнє. Ви зараз ідете навіть по карті дурака з цією жінкою. Тобто серйозно вона не восприймає чоловіка. Хоча чоловік, мужчина йде по двох королях, так, вроде б то серйозний мужчина, серйозними, ну, відношення її до вас, от воно йде, понімаєте, так. Башня це ніколи не будете ви абсолютно. Вона поламає все, через свою хитрость вона поламає. Або ви поймете, колись глаза відкриєте і поймете, що людина біля вас — це та сама лисиця хитра. І все. Ну і совет карт. Ні, тут, як для мене, понімаєте, в розкладах, тут багато дитячої карти йде. Що тут з дитиною зв'язано, тобто її дитина, ваша обща дитина, ви не вірите, що це ваша дитина, або може просто показати, що беременність може бути на днях там або в скорості, і воно прив'яже вас, зав'яже вас на цьому всьому. Ну, опять я кажу, вас багато, ви не один, не одному розклад. І оце все, понімаєш, оця хитрость, вона може хитрити, мудрити, поки місь є, вона знає, що вибор, от він буде в сторону, совет карт мужчині, цьому мужчині. Надо помощь. Це вам чистки тут надо, це те, що, бачите, он рука помощі, рука кубок дає. От він сидить, він ніякий сидить. Йому він шукає, дерево — це сила, він шукає силу, де силу взяти, ну, щоб з цієї ситуації вийти. Будуще, щоб вийти і своє будуще строїти далі. Ну і тут ще й магія. От Верховна Жриця показує, тут магія.
Людина робить, людина жертвує собою, мужик робить, жертвує собою, щоб заробити, щоб принести, привезти, чи там де б він не був. Все це, ну, з тих отношень ви все одно вийдете покаліченим. Понімаєш? Нема у вас енергії, от дивися, карта показує, нема у вас енергії, щоб всю жизнь жити з такою людиною рядом, це треба багато енергії. Це треба, щоб була енергія, знаєш, як всю жизнь війна. Всю жизнь воюємо. Всю жизнь от розкривати, тому що, знаєш, якби зовсім дурний, ну так би карта не показувала. Якщо ця карта вже показує, значить, вже є десь щось, що якісь сомнення є. Якщо є гора і тучі, вже якісь сомнення там є в голові мужика. Щось уже він там починає думати, що, ну, щось воно не туди йде. Понимаєш? Или мене крутять, як хотять. Или мною крутять. І тут карта показує, що жертвуючи собою, ну от ви можете там всю душу витягнути, положити, все, ну все одно воно нічого не дасть. Все одно воно рухне все. Потому що чого? Потому що в отношениях якісь чувства должны бути в обох. Якщо їх немає, і один хитрить, тому що в неї свої желання, в неї своє поняття житті, от так, як вона хоче. В неї поняття своєї житті. Я от від житті візьму все те, що хочу. Що цей мужик це тільки так, знаєш, щоб ісполнялися її желання. Не ісполняються желання, дай щось, все. Все. Ну, поняли, поняли. Хто поняв, той поняв. Ну, теж понімайте, що це не розклад, що якийсь це прям. Це розклад, общий розклад. От написали, от ми подивилися. Ви послухаєте і скажете. Так, ну на цьому все, мабуть. Бо що сьогодні таке якесь настроєння невеселе. Ну, яке воно може бути веселе, якщо на дворі от скільки вже війна ця йде гадська. Все, давайте, пока-пока.